Доброго дня! Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. А сьогодні ми з вами розберемо лабораторний штатив. Що це таке і для чого він? Для проведення дослідів в кабінеті хімії використовується лабораторний штатив. Ось він перед вами. З чого він складається? Підставка синенька. Так, стержень, ось він, дивіться, іде стержень. Так, далі муфта, ось вона, дивіться, муфта називається так. А оце синеньке – це гвинтики. Гвинтики. Вони придержують прилади, які тут є. Що тут є? Кільце є, дивимося, кільце. Ось воно таке ще, дивіться, кільце. Так. Різних розмірів для того, щоб можна було нагріти ту чи іншу речовинку. Далі лапка, ось вона, дивіться, така є лапка. Для е, того, такою маленькою лапкою ми будемо тримати пробірки, так, для того, щоб нагріти ту чи іншу рідину. Так, і ось є лап, лапка побільше. Лапка побільше, і я покажу, щоб вона була вам видно. Ось, дивіться, яка вона гарненька, бачите? Такою лапкою великою ми будемо тримати колби. І так, давайте подивимося, що ми будемо, як ми будемо користуватися, як можна користуватися. Спочатку я вам розкажу про кільце. Так. Якщо мені треба випарувати той, той чи інший розчин, я беру спиртівку, беру розчин, з, наливаю його в фарфорову чашечку і таким чином випаровую. Це перше. Так. Далі. Ось я гвинтик кручу, і оце ось дивіться муфта, воно якраз вам видно. Ось дивіться, бачите, якраз муфточка. Так, тепер, якщо мені потрібно пробірку, розчин в пробірці нагріти. Ось я взяла лапку маленьку, беру пробірку, вставляю в лапку ось таким чином. Пробірку ми тримаємо біля отвору ближче. Так. І далі ж таким чином можемо нагрівати. Можна трошечки підняти. Отак. Трошечки піднімаємо і нагріваємо. Так. Якщо треба буде велику кількість або зробити, наприклад, дистильовану воду, що ми робимо далі? Ми беремо колбу.
Беремо більшу лапку. Так, я зараз її поверну трошечки. Беремо ось колбу і теж, щоб вона лапка ця тримала, таким чином, щоб колба не лопнула. І будемо нагрівати розчин і отримувати те, що нам потрібно. І так, сьогодні ми з вами розібрали будову лабораторного штатива і визначили, як його використовують. До наступних зустрічей!